Всім привіт! Та ви дивитеся канал Scaff T V. Населення Йорку двісті тисяч. Але чому там так багато туристів? Там навіть немає аеропорту. Сьогодні я вам розповім, чому саме так. Йорк має населення двісті тисяч, що навіть не близько к рекордам Англії. Але у нього дуже багато туристів. Хоч там навіть немає аеропорту та є лише один вокзал. Сьогодні я розповім, чому він такий популярний, як я вже казав. До сімнадцятого сторіччя Йорк вважався столицею Північної Англії, а до десятого сторіччя вважався взагалі столицею Вікінгської Британії. Зараз він столиця графства е, Північний Йоркшир, е, одного із сімейства Йоркширів. Точне походження назви міста Йорк невідомо, постільки було зроблено на дуже старих версіях е, кельтських мов, такі як валійської та ірландської мови. Йорк – найстаріше місто Англії з населенням більше ніж п'ятдесят тисяч. Йорк виник в сімдесят першому році. Це дуже давно. Йорк е, має дуже велику історію, найчастіше зв'язану з вікінгами, оскільки в вісімдесят шістдесят шостому році вікінги захватили Йорк і із-за е, норвежського діалекту називали його Йорвік, в честь якого зараз е, названий музей вікінгів у Йорку. Я там теж бував. В десятому сторіччі Йорк був дуже відомий своєю торговлею шерстю. Головна пам'ятка Йорку – це Йоркський собор. Його будували більше ніж чотириста років. Якщо точніше, чотириста два. Йоркський собор дуже гарний. Е, він підтримує стиль готики та романського стилю.
Я теж був у Йорці і дуже вам його рекомендую. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Scaff T V. Всім bye-bye!